Скільки я зекономила грошей за рік, відвідуючи бібліотеку. На абонемент я потратила всього сто гривень, а взяла за рік відвідування бібліотеки я п'ятдесят п'ять книг. Перші книги, які я взяла, це було «Ошо пошук» і «Книгарня в маяку». Необхідні речі. Кінг. Там величезна просто кількість книг Кінга. Далі був Артур Гейлі «Готель». Мені не дуже зайшла ця історія. Потім «Грішна», Тес Геррітсен, це було дуже цікаво. «Ігри спадкоємців». Я прочитала дві книги. «Запаморочення». Коли я побачила цю книгу в бібліотеці, я дуже зраділа, тому що я обожнюю Франка Тільє, і це було просто вау. Далі була «Довга хода» Кінга. Я прочитала цю книгу в лютому, а от в вересні вже подивилася екранізацію, мені дуже сподобалось. Потім була «Зникнення Стефані Мейлер», «Смерть місіс Вествей». Це було моє перше знайомство з Рут Веа, і мені не сподобалось. Краще, ніж у фільмах. А це моя любовна любов. Я обожнюю цю романтичну комедію. Не в тому місці, не в той час. Прикольний детектив, сподобався. «Жорстокий принц» і «Лихий король» не сподобались. Я «Лихий король» навіть не дочитала. «Приховані малюнки». А це дуже класний моторошний трилер, всім рекомендую. «П'ятеро». Теж непоганий такий антиутопічний трилер. Список для читання. Веріті, Пасажир двадцять три, одинадцять двадцять два шістдесят три. І, до речі, дуже класно, що в бібліотеці можна знайти ті видання і ті екземпляри книг, які вже в книгарнях не продаються. Двір шипів і троянд. Це взагалі було за щастя, тому що я п'ять книг всі брала там. Мізері. Не озирайся і мовчи. Це також було моє знайомство з Кідруком. Четверте крило. Також в бібліотеці є опція, це черга за книгою, де ти можеш стати і сказати, я хочу цю книгу, і тобі а, дзвонять, коли вона буде в наявності. Останній дім на безпечній вулиці. Не сподобалось мені. Чоловік на ім'я Уве. Керрі Сото знов в грі. Занулення. Також не сильно сподобалось. Список запрошених. Теоретично це кохання. Це один із моїх улюблених ромкомів. Розслідування Аделіни. Востаннє, коли я збрехала. Мости округу Медісон. У лісі лісі темному. Зазирни в мої сни Кідрука. Ідеальна дитина. Балада про співочих пташок і змій. Останнє, що він мені сказав. Мова тіла. Тесак і скальпель. Напевно, перший трилер, який я не дочитала. Кравчиня з Парижа. Я почала також читати серію «Знищ мене». І зараз в мене є книга «Розгадай мене». Скоро буду читати. Що знає вітер. Сутінки. Я знайшла всю серію сутінок, але брала тільки другу і третю частину. Рецепт ідеальної дружини. Місто півмісяця. Це взагалі вау, що я в бібліотеці знайшла цю книгу. І «Квартира на двох». Це останні книги, які я взяла в бібліотеці. Майже двадцять п'ять тисяч гривень я зекономила на книгах. Пишіть, як ви економите на книгах.